Друзі, всім привіт! Раз я вже почав деталізувати цю тему на рахунок ловлі роїв. Зараз наше завданням буде зорієнтуватися на місці, де знайти те дерево, на яке повішати пастку, адже я вже зарядив цілу машину пасток, і сьогоднішнім завданням у нас буде їх повішати. Якщо ви не знаєте, як зарядити пастку, або ж як знайти на місцевості те місце, на яке можна повішати пастку за допомогою Google карт, тут за посиланням ви можете перейти на відео, в яких я ці всі деталі розказую. Також посилання буде в описі ролика. Отож зараз у нас завдання буде ці всі пастки брати і вішати. Слідкуйте уважно, повторюйте, і обов'язково ви так само зловите рої. Що ж, прийшли ми на місце, на яке ми вибрали для того, щоб зловити рій. Бачите, друзі, багато дуже росте жовтеньких квіточок, кульбаба, здається. Тут це є таким маночком для бджіл, тобто вони вже тут будуть і вже будуть піддаватися на запахи нашої пастки. Бачите, тут є такий сінокос, там є одне село, і з цього боку є одне село. Тобто ймовірність висока максимально. Тобто у бджіл тут є якийсь медочок, на який вони точно літатимуть, і за одне будуть роїтися і залітати в нашу пастку. Отож вішаємо. Ось вона вже на місці. Дуже важливо, друзі, не забувайте відкривати льоточок, міцно прив'язуйте, тому що вітер хитає деревом і пастка може трошечки дестабілізуватися і посунутися вперед. Також дуже важливо, я трошечки вже мажу цьогоріч оцим засобом для приманювання роїв з запахом лемонграсу. Також з нюансу такого важливого, цьогоріч я вирішив для себе, що більше не лажу по деревах, а шукаю отакі місця, які, які на, на рівні поясу, щоб не лазити по деревах, того що я замітив таку тенденцію, що від того, чи пастка на такому місці, чи на високому дереві, результативність мінімальна. А зараз ми переносимося в ліс, друзі. Стоїть пастка. Щодо місця, тут класно, дуже класно цвіте акація. В цій області є чимало дерев акації. Окраїна лісу, там є такий досить великий ліс. Хто слідкує за каналом, може, може пам'ятати, тому що от, от саме це місце принесло минулоріч дуже і дуже багато роїв. Ну, не знаю, штук п'ять ми знімали звідси, це прям сто процентів. Я впевнений, багато хто буде пам'ятати. Ставимо одну пастку тут. Класно дуже ставлю між деревами, затискаю пастку і навіть її не прив'язую. І на наступну буквально навпроти. Щодо відстані, я думаю, вам не варто боятися, тому що оцих от п'ятсот метрів, які є між однією і другою пасткою, цілком дозволять залетіти двом роям. Тобто насиченості, е, тобто якщо ви поставите там отак от що п'ятсот метрів пастки, то ймовірності того, що рій туди зайде, е, ймовірність того, що туди зайде рій, не зменшується. Їдемо далі. Ось стоїть уже нова пастка, відійду я зараз, щоб побачити, щоб ви побачили місце здалека.
Ось цей ліс, друзі, мої ройові місця не міняються. Пастка стоїть тут в кущах. І десь тут буде стояти наступна, друзі. І на цьому я з вами попрощаюся, друзі. Надіюсь, інформація була для вас корисною. Підписуйтесь на канал, дивіться інші наші ролики. І спробуйте, у вас все обов'язково вийде, друзі. До нових зустрічей!